Доброго дня, мене звати Анна Анатоліївна, я лікар-кінезіолог, і сьогодні я вам розповім про те, як зняти біль в подушечці великого пальця. Подушечка великого пальця може спазмуватися, в ній відчуватися біль по декільком причинам. Тобто може бути проблема тригеру в самому м'язі, може бути фасціальне вкорочення, тобто перепрацював м'яз, він звик бути скорочений, і оболонка, яка навколо м'язу, вкоротилася, це називається фасціальне вкорочення. Або є проблема з іннервацією, тобто нерв, який підходить до м'язу, який має його нервувати, він десь ущемлений і дає поганий, погану іннервацію, як наслідок м'яз погано працює і дає больові відчуття при роботі. Ми сьогодні розбираємо останній варіант, коли у нас йде порушення роботи саме нерва, і відповідно м'яз буде боліти, його можна відрізнити, да, якщо проблема в запаленні м'язу, в міозиті, чи то тригер, чи то фасціальне вкорочення, яке може приводити до цього болю, чи іннервація, да, як дві, дві категорії, щоб відрізнити, де саме проблема з нервом, ви маєте звернути увагу на те, коли виникає біль. Якщо біль виникає під час роботи і зникає або значно зменшується після, тобто в момент функціональної активності, це значить, що саме під час роботи є дефіцит іннервації м'язу, там, де вона має бути сильніша і більша, вона там не спрацьовує. В такому випадку дев'яносто відсотків за те, що це є проблема іннервації, нам потрібно працювати з нервом. Так от, де наш нерв може ущемлятись? Він може ущемлятись на рівні шиї, на рівні плеча, на рівні передньої поверхні грудної клітки, на рівні ліктьового згину, на рівні е, м'яза ротатора передпліччя, іншого, да, квадратного м'яза ротатора, і також на рівні самої манжетки. дев'яносто відсотків пацієнтів приходять саме з проблемою ущемлення в метатарзальному каналі, тобто тут є така манжеточка зв'язкова, в ній проходять нерви і сухожилочки, і там притискається нерв і перестає працювати. Щоб зрозуміти, як саме його скоригувати, у нас є для цього тест. Тобто ми відводимо пальчик і намагаємося притиснути його, боротися з ним. Якщо є проблема нерву, він притискається легко. Якщо є е, нормальна е, робота, то він важко його притиснути, він гарно е, дає опір. І відповідно, якщо ви маєте функціональне порушення, тобто під час роботи у вас іде, е, виникає біль більше, ніж би в спокої, і при е, тесті м'язу, да, тобто ви натисли напружений м'яз і добавили. Ви додаєте, а м'яз не витримує цієї добавки напруження, коли ви додаєте тиск, не дає вам відповіді, не супротивляється вам, то в цей момент е, Цей момент говорить про те, що у вас не спрацьовує саме нерв. Як зрозуміти, що проблема в метатарзальній манжеті? Ви її подразнюєте і знову перевіряєте. Подразнюєте в одну сторону, тобто щипковим рухом стягуєте, якби кісточки одну і другу стягуєте догори разом і перевіряєте. І в мене палець став триматися гірше. І стягуєте вниз дві кісточки і перевіряєте. У мене палець став працювати краще. Тобто моєму нерву краще нервувати цей м'яз в позиції, коли кісточки ротуються в, на внутрішню поверхню. Тобто мені треба стягнути внутрішню поверхню зап'ястя. Тому я розтягую тейп і розтягнутий тейп, розтягнутий тейп, да? Тобто в одному місці я поклала якір, на рівні внутрішньої поверхні зап'ястя я його натягнула, приклеїла і відпустила. І другий якір теж клеїться без натягу. І в цій позиції перевіряю, я відвожу палець, стягую одну поверхню, гарно працюю, стягую іншу поверхню, і він все одно гарно працює. І при е, тейпуванні, да, для чого ми його робимо? Щоб в період активності нівелювати той негативний вплив, який є через порушення взаємовідношення кісток між одним, е, нівелювати цей вплив на роботу м'язу. Тоді в нас перестане виникати спастика. Якщо вже була спастика тривала і у вас виник міозит, тобто запалення м'язу через те, що тривалий час було перевантаження нераціональне м'язу, тоді е, якийсь час піде на те, там тиждень-два треба буде потейпувати, щоб біль в м'язі зник. Але е, інколи буває так, що ви тейпуєте і з того ж моменту перестає боліти. Користуйтеся моєю порадою, напишіть відгук, е, кому допомогло, кому ні. Якщо вам не допомагає це тейпування, це може бути інший рівень перевантаження м'язу або перевантаження нерву. Звертайтеся, розберемось разом.